Друзі, вітаю вас на каналі Плаття-терапія, вітаю в новому відео. Проект називається «Куртка». <laughs> Ні, не ця куртка. Щось буду робити, <clears throat> тому що потрібно рухатися далі, хоча я ще не повністю, скажімо, ок, але дуже хочеться себе чимось порадувати. І от, дивіться, для чого я це все <laughs> роблю, щоб і ви, можливо, щось для себе пошили. Отже, в мене є моя особиста куртка, купована, фірмова, і дивіться, що ми маємо. Оскільки прибавки – це дуже індивідуальна справа, і ось ця куртка мені комфортна. От саме оця і на зараз. Не знаю, що буде завтра, післязавтра, але оця от мені комфортна, я її найчастіше одягаю. Моя улюблена демі-курточка. Вона зі спущеним плечем, можливо, я буду робити спущене плече, можливо, ні, не знаю, але я вам хочу показати наступне. Дивіться, по грудях. Тобто напівширина куртки йде 55 см, весь об'єм 110 см. А мій об'єм, друзі, 92 см об'єм грудей. Уявіть, тобто ось в мене було б 46, уявіть, яка величезна, величезна прибавка для цієї куртки, для мого комфорту, щоб я під низ змогла натягти худі, щось таке, і вона насправді, хоч вона й тонка, бачите, вона зовсім тонка. Але за рахунок того, що в неї вона широка, ну як, вона не виглядає на мене широкою, то вона норм. Так, це перше, що ви маєте зробити, це зі своїх речей, які вам комфортні, зняти оцю напівширину, щоб розуміти, яку прибавку ви маєте робити на свою куртку. Далі довжина, оскільки всі ми різні, значить, довжина в моєї куртки 64 см. Ну, десь приблизно можна таку саму і робити. Ну, і довжину рукава всі ви знаєте. Друзі, тепер дивіться, дуже це підступна фігня, це ширина рукава в куртці. Да? Це перед тим, як кроїть, я вам показую. Значить, ми знімаємо напівширину. Отак приплюснули, повітря з неї зняли. І дивіться, в мене напівширина десь 22 см, але враховуйте, припуски на шви можна робити ще ширше. І рукав на куртки, чим ширше, тим краще, вам буде зручно. Можете робити ще ширший. От, оці всі заміри зняли. Це в мене, до речі, ось така от готова фірмова куртка. Ну, тут дуже багато фурнітури, друзі, кнопки оці, в мене нема чим їх ставити, навіть якби мені дуже хотілося. Люверси я теж, ну, уявіть, скільки потрібно всього прикупити, щоб ставити оце все. Це треба цим займатися на постійній основі. Якщо ставити ось такі от кнопки, чи отакі от люверси. Ця куртка, до речі, 44 розміру, бачите? Тобто це есочка. Есочка, і в неї от така ширина. Вона виконана досить таки якісно, тут багато фурнітури, це італійський виробник. От, і вона дуже легко чиститься, оця плащівка.
Вологими серветками. Бачите, яка тут цікава стяжка. Тут плотна-плотна йде, тут уже крупніша. Бачите, ось так зроблена вона. І каптур просто отак от подстрочений. Каптур, до речі, подвійний, мабуть. Ні, не подвійний. От, все, тепер йдемо викроювати з тої тканини, яку я обрала. Це такий довгий вступ. Чому на підлозі, друзі, показую я вам тканину? Ну, тому що, по-перше, її багато. По-друге, щоб ви також не наробили помилок перед тим, як кроїти. Дивіться, я буду кроїти ось з цих ромашок. Не знаю поки як. Значить, в мене ідея для пілочки зробити оці ромашки. Каптур має бути обов'язково теж з ромашками. Рукава, оці мілкі ромашки для рукавів мені не подобаються. Рукава, значить, будуть однотонні. Далі, коли ми викраємо, нам потрібна симетрія. Оскільки тут є малюнок, тобто спочатку перед тим, як кроїти, потрібно ось тут буде якось розкласти одне на одного і подивитися, ну, оскільки буде ще ж замок, я її буду шити на замку, то воно, в принципі, тут і норм. В общем-то, треба подивитися і так, і так, друзі, розкласти, плюс оці ромбики, щоб вони нормально, отак от він має вшиватися, замок, на наполовину ромбіка, бачите? Тобто, або отут мені треба буде забрати, або, ну, тут дуже з краю не буду, отут ось буде центр переду куртки. Цю лінію потрібно промалювати відразу буде. Поняли ви? Тобто зараз я беру отут, малюю лінію, від неї відступаємо на ширину, ну, на вшивання замка, на винос від центра переда. Зараз це буду показувати, бо малюнок і ще й простягане. Хвилинку. Друзі, про що я хотіла сказати? Дивіться, малюнок хаотичний, несиметричний. І є оці ромби. Бачите? Тобто я загортаю на половину ромба тут і тут отак, щоб понять, де у вас буде от, пришиватися замок. І тут, як би ви його не викладали, як би ви не хотіли, все рівно ці ромашки, вони не можуть стикуватися одна напроти одної. Чого? Бо коли ви опускаєте нижче, оцей малюнок, він, ну, ви поняли? Стяжка, вона вже зміщається. Тому вже як буде, так і буде. Воно буде по-любому красиво. Головне викласти так, щоб оці от стяжки були одна напроти іншої. Обов'язково спочатку тут ми малюємо лінію, там, де в нас буде по ній пришиватися молнія. І від цієї лінії вже ми будемо малювати все остальне. Тому що по-іншому ніяк, друзі, оскільки що? Оскільки в нас є, як ви бачите, малюнок. Ну, або ви можете кроїти отак.
Тобто внизу ромашки, в мене ромашки будуть повністю на всій пілочці. Так, друзі, промалювала лінію, де буде пришиватись блискавка. Дивіться, коли ви прикладаєте вашу базову основу від центру переда, ну десь відступіть пів сантиметра. Цього достатньо буде для куртки, ну можете сантиметр. Далі намалювала лінію. У мене було таке дивне питання, чому розпускається оця... Мене ні разу не розпускалась, що робити, щоб стяжка не розпускалась? У мене не розпускалась. Припуск я тут чималий беру, бачите, потім я його підріжу ось на ширину лінійки на 2 см. Тобто оця лінія пришивання блискавки, від неї відступили сантиметр, приклали свою базову основу. Тепер горловину можете так не поглиблювати, меншу зробити, потім підріжете на примірці. Припуск сантиметр на плече. Плече можете спустити обов'язково, тут десь ми додаємо десь сантиметр, і лінію пройми опускаємо на 2 сантиметри. Все, прибавка, дивимося начало куртки, я вам казала, яка прибавка. Тобто тут ви свою прибавку, от я буду брати, щоб готовий виріб так теж десь приблизно був. Тобто, чим більше, тим краще. Можна навіть взяти от скільки хочете, потім вшити. Все. Тут прибавили, тут лінію пройми опустили. Виточку ми на куртки не робимо, вона не потрібна. За рахунок прибавки в нас є місце на розширення на об'єм грудей. Ви зрозуміли, так як завжди, як в усіх уроках куртки, які я показувала. Довжину, оскільки я хочу десь готовий виріб 64-65, то на 10 см ми робимо довше викройку з урахуванням підгибки, усушки, утраски. Тобто в мене десь буде зараз 75 см, можете брати 80. Все. Вирізаємо одну пілочку, формуємо і потім повністю симетрично, притуляючи оці квадратики, вирізаємо іншу. По спинки зараз буду дивитися, що в мене там залишиться. І з цього всього буду вже формувати спинку, друзі. Ну отак, методом авторського притуляння я роблю. Ви можете кроїти, дивіться, я роблю отак, в мене ромашки повністю на всій пілочці. Ви можете викроювати ось таким чином. Будь ласка, хто як хоче. В мене така ідея. Я хочу багато ромашок. Ромашок. Викроїла пілочку, показую, щоб коли ви загорнете оцю лінію, притулите до оцеї, у вас оці ромбики, оці, будуть сходитись, так? Ось так. Тепер кишеня має формуватися десь отут. Отут. Ще поки не знаю, викрою спинку, думаю, що робити. Оскільки малюнок дуже насичений, дивно, якщо на спинці хоча б трохи не буде ромашок. Тому я думаю, друзі, досі, що робить. Друзі, так само у нас із спинкою. Додаємо припуски на плече.
Припуск десь 2 см на пройму. Опускаємо пройму нижче, ну і враховуєте, да, що це велика прибавка. І отак от по боковому шву, щоб у вас все зійшлось. Ось баланс збережений, якщо ви бачите. Наскільки спинка вища пілочки, може комусь не видно. Це і є той баланс, щоб виріб не перекочувався в сторону спинки. Є. Наступне це рукава. Ну, ось так. На що мені хватило фантазію тут, бачите, щоб воно трошечки ромашок сюди було на спині. Отак. Друзі, наступне це викрійка рукава. Ваша базова основа. Ви пам'ятаєте, скільки ви на початку давали прибавки до базової основи? От ви пам'ятаєте мою куртку на початку. Тобто ми робимо прибавку на рукав, ви можете нормально так зробити. І не забувайте додати обов'язково довжини, тому що за рахунок того, що це утеплений матеріал, щоб рукава не були підстреленими. Ще додаємо припуск, тобто тут припуск, там припуск. На голівку рукава припуск не даємо, тому що, ви пам'ятаєте, ми плече прибавили. І оскільки це куртка, тобто ми робимо припуски тільки по боках. І вирізаємо рукава. Кладемо так, щоб було симетрично. У мене рукава будуть без малюнка. Оцю частину, можливо, використаю для обтачки, оцю із ромашками, тому що вона потрібна буде, да, обтачка, бо однотонна. І мені потрібно ще щось буде сформувати комірець, він має бути теж з ромашками. Тому цю частину я також залишаю. І в мене залишилась частина, як ви бачите, з такими великими ромашками. Це для каптура, як я й планувала. Ну і методом авторського притуляння, друзі, викроюю каптур по цій своїй куртці. Тут, до речі, бачите, ось я бачу, є виточка. От. Спочатку оці дві частини з урахуванням цього припуску, а потім центральну частину, от яка вона там є по довжині приблизно, можливо, з іншого якогось, бо в мене тут дуже невеликий шматок. І ще зараз буду дивитись. Дивіться, нам для обтачки, ну або для внутрішньої частини потрібно, щоб воно було без утеплювача. Тому я попробую оце ось розпустити, але коли я розпускаю, залишаються ось такі дирки, що мені не дуже подобається. Бачите? Ось. Зараз я попробую прогладити, якщо вони, ну, більш-менш прибираються від пари, сліди оці, то тоді я буду, звісно, що розпускати. Це багато роботи. Якщо вони не прибираються, то тоді, ну, залишу це все от так, як є з утеплювачем. Оця частина для обтачки. Друзі, показую, від парогенератора майже непомітні сліди. Бачите? Ось я отак от дирочки, і коли попрасувати, то вони майже непомітні. Тому що буду сратися і буду виковирювати, розщеплювати оцю підкладку, бо мені вона треба і на обтачку, під низ, да? І на капюшон теж треба буде щось придумати. Тобто з оцього рожевого буду розпускати і формувати з нього внутрішню частину. От порозпускаю залишки ті, які в мене є. Оце це дуже багато роботи. <laughs> Тому слідкуйте за наступними, друзі, влогами. Да? Це я ось вирізала. Да? Мені ще потрібна центральна частина каптура. Ось так, щоб більш-менш симетрично, бачите, було. І ще мені потрібна центральна частина. Я думаю, оця ось піде. Мені потрібна смужка. Не знаю, чи її вистачить. Якщо не вистачить, то я навіть пришию отут шматок, воно там не видно буде. Це з утеплювачем на каптур. І далі потрібно багато буде шматків на обтачку, як я вже сказала, от буду робити з того, з чого в мене є, друзі, от все, уявіть, який був начебто великий шматок, да? А тут ось залишилося. Якщо так от покрамсати, то <laughs> нічого й не залишилось. У мене було 2,5 метра. Друзі, на цьому на сьогодні все. Слідкуйте за наступними влогами. Бувайте здорові! Вам ось така київська погода. А я йду обідать. Всім цьомки-бомки, пока.